Я запізнювався на співбесіду, яка мала проходити у великому бізнес-центрі на двадцять п'ять поверхів. Його видно майже з усіх куточків нашого міста, і це ще більше бісило мене, коли я стояв в заторі по дорозі до своєї нової роботи. Коли до призначеного часу залишилося дві хвилини, я вистрибнув із таксі, влетів в просторий хол і у кілька стрибків пробіг його, якраз вчасно, аби застрибнути в ліфт, що спустився на перший поверх. З ліфта виходив чоловік. Він несподівано зупинився і сказав мені тихим голосом: «Не виходь із ліфта, поки не доїдеш до дев'ятого поверху». «Але мені потрібно на п'ятий», – відповів я. Повторюю, не виходь, поки не опинишся на дев'ятому, ні за якої умови. Чоловік не сказав більше нічого і пішов. Я подумав, що він божевільний, але дивно. Зовні він справляв враження звичайного офісного працівника. Виглядав серйозно, але знервовано, ніби дуже боявся говорити зі мною. Я зайшов у ліфт і натиснув кнопку п'ять на панелі. Мені чомусь стало страшно, але я озирнувся, і мої лячні думки вмить змінилися захопленням. Ліфт був надсучасним, я таких раніше не бачив. Окрім дзеркала на задній стінці, тут був маленький телевізор, що зараз показував прогноз погоди. А на фоні грала спокійна музика. Непогано, подумав я і почав уявляти, яким має бути офіс, якщо у ліфті все так по-сучасному. І тут ліфт заговорив. Зараз прибуваємо на п'ятий поверх. Не встиг я підняти свою щелепу з чистої незапльованої підлоги, як почув знайоме дзинь, і двері відчинилися. Одразу перед ліфтом знаходилася стійка адміністратора. За нею сиділа дівчина, яка, побачивши мене, встала зі свого місця і сказала: «О, Сергію Борисовичу, ви зарано. Ми будемо готові до співбесіди з вами за п'ять хвилин. А поки, будь ласка, проходьте і сідайте». «Дякую», – відповів я. «Якщо я прийшов зарано, то, можливо, я краще повернуся за п'ять хвилин?» Але дівчина відповіла: «Вам нема за що переживати. Я зараз перевірю, можливо, ми зможемо пришвидшити процес підготовки з нашого боку, тому що ми дуже чекали на зустріч із вами». Двері ліфта почали зачинятися. Я тримав їх відкритими і не знав, що мені робити. Все ніби йшло добре, навіть супер. Я не запізнився, мені тут раді. Але щось було не так. Навіщо ця підготовка? Чому адміністратор так наполягає, щоб я зачекав? Зі свого пункту спостереження я оглядав офіс за стійкою реєстрації. Усе виглядало нормально. Робочі столи, люди клацали на комп'ютерах, кухня. Все як і належить у великому офісі. За винятком портрета в дальньому кінці коридору. Він був дуже великий. Я не роздивився, хто був на тій фотографії, але побачив групу співробітників, які витріщалися на неї, майже милувалися нею. «Вашу дружину звати Світлана, так?»
Це запитання адміністратора мене просто вразило. Я не пам'ятаю, щоб у резюме хтось коли-небудь запитував ім'я моєї дружини, і тим більше у мене й в думках не було говорити його своїм потенційним роботодавцям. «І ви удвох із дружиною хочете дітей, чи не так?» – продовжувала адміністратор. «Якщо це хлопчик, то плануєте його назвати Максом, правильно? Що за нафіг?» Про нашу з дружиною мрію мати дітей ми взагалі нікому не говорили. А про те, що я хочу назвати сина Максим, не знала навіть моя дружина. Що, чорт забирай, відбувається? Перш ніж я встиг щось відповісти, офісні працівники, які оточували великий портрет, почали голосно співати «З днем народження!» синхронно і в унісон, ніби готувались до цього місяць. Хтось виніс іменинний торт і поставив його біля портрета. Придивившись, я нарешті розгледів обличчя на портреті. Дуже знайоме обличчя, яке я кожного разу бачу в дзеркалі. Я перелякався, відступив від дверей ліфта у глиб кабінки і натиснув кнопку «Закрити двері». Я не просто злякався, я запанікував. Здавалося, що двері зачиняються в вічність. Коли вони майже зачинилися, я почув голос адміністраторки. «Мені так цікаво дізнатися, який ти на смак, Сергію». Бля. Дев'ятий поверх. Мені потрібно їхати на дев'ятий поверх. Я знайшов кнопку дев'ять і натиснув її. Мені здалося, що ліфт ніяк на це не відреагував, тому що кнопка не засвітилася. І я натиснув її ще раз, а потім ще раз. Давай, давай, грьобана дев'ята кнопка. Я тиснув знову і знову, але нічого не відбувалося. До біса, тоді поїду на перший поверх, подумав я. Хай іде під три чорти, така співбесіда і така робота. Необхідно звідси вибиратися. Я пошукав на панелі кнопку один і зрозумів, що її немає. Зникла лише одна єдина кнопка, саме та, що була потрібна, бля. Мене охопила панічна атака чи щось таке. Стало дуже страшно і дихання перехопило. Я глибоко вдихнув і намагався не думати, що знаходжуся у закритому просторі. Ліфт знову почав рухатися вгору. На панелі над дверима засвітилася кнопка одинадцять. Хтось викликав ліфт? Я почав розмовляти сам із собою, щоб заспокоїтися. Нічого страшного, скоро хтось викличе ліфт на дев'ятий поверх. Ось там я й вийду. Коли ліфт наближався до одинадцятого поверха, я помітив, що фонова музика в динаміках змінилася. Тепер це була інструментальна обробка Happy Birthday. Не знаю, чому ця штука подумала, що у мене сьогодні день народження. Я подивився на екран із прогнозом погоди. Увесь тиждень було сонячно. Зараз прибуваємо на одинадцятий поверх. Двері відчинилися, і я завмер, притиснувшись до стіни із кнопками. Хто знає, який кошмар чекає на мене на одинадцятому поверсі. У ліфт зайшла літня жінка і усміхнулася мені. Цей факт мене заспокоїв. Я чомусь подумав, що зможу їй усе пояснити, і вона мені повірить. Двері зачинилися. «Вам який поверх?» – запитав я і відчув, як у горлі пересохло. «Мені перший, будь ласка».
Ой, вибачте, пані, але кнопки першого поверху немає. Можливо, ви могли б зачекати, поки хтось викличе ліфт на дев'ятий поверх. Дев'ятий? Ні. Я думаю, що в такому разі мені краще поїхати на другий і спуститися один поверх. Вона натиснула кнопку два. Але це може бути небезпечно. У мене багато друзів на другому поверсі. Все буде добре. Яких ще друзів? Що вона має на увазі? Мені знову стало важко дихати, але я не полишав спроб її переконати. Це може здатися дивним, але я знаю, що другий поверх, ймовірно, небезпечний. Я пропоную все ж таки не виходити, поки ми не опинимося на дев'ятому. Жінка усміхнулася. Хлопче, все буде добре. Знаєш, я люблю використовувати всі можливості, які мені надає життя. Шкода, що ти відмовився від своєї. Я знаю, що люди на п'ятому поверсі дуже розчаровані. Я зробив декілька кроків назад у бік кабіни, подалі від неї, і тут побачив її відображення в дзеркалі. Воно злякало мене. Жінка була схожа на привида. Зараз прибуваємо на другий поверх. Двері відчинилися. Стара знову посміхнулася мені, а потім вийшла. Я висунув голову з дверей, щоб подивитися на коридор другого поверха. Було сиро і холодно. Кам'яні й нерівні стіни. Скоріше це покинутий підвал, ніж офісне приміщення, або печера. Я почув тихий гул. Я поспіхом натиснув кнопку закриття дверей. Але двері не встигли закритися, як чоловік у шикарному костюмі підійшов до ліфта і відчинив їх. Ти теж тут виходиш, хлопче? Я чув, що на тебе чекають на п'ятому поверсі. Але послухай, ми можемо запропонувати тобі дещо краще, ніж вони. В якому сенсі? На автоматі запитав я. Зарплата становить вісімсот тисяч гривень щогодини. Я мовчав, і чоловік розсміявся. Я жартую, друже. Зарплата полягає в тому, що ми видаляємо тобі очі, щоб ти не бачив, які жахи тут відбуваються. Це буде більш гуманно для твоєї нервової системи. У коридорі стало темно, а низький гул став набагато голоснішим і віддавався відлунням у вухах. Як раптом чоловік схопив мене за комір і спробував витягти з ліфта. Я вчепився в бильця, а потім почав бити нападника ногами і головою. На мить він відпустив мене. Я відчайдушно натиснув кнопку «Закрити двері». На диво, цього разу ліфт зареагував набагато швидше, і двері зачинилися. Я знову спробував натиснути кнопку дев'ять, не спрацювало. І тоді я натиснув вісім. Ну треба хоч щось робити, аби втекти з цієї клятої будівлі. Ліфт їхав угору, і мені здавалося, що він набирає швидкість, немов ракета. Я почув гучний стукіт у двері. Підняв голову на табло і побачив, як номери поверхів змінюються. Три, чотири, п'ять. Стукіт продовжувався, так само голосно. Що за чортівня діється? Шостий поверх, сьомий. Стукіт не вщухав.
Зараз прибуваємо на восьмий поверх. Я з переляку натиснув кнопку двадцять третього поверху. Вона перша потрапила мені під пальці. Цей стукіт мене налякав, і я вирішив краще не виходити з кабіни взагалі. Коли ми приїхали на восьмий поверх, я одразу натиснув кнопку «Закрити двері» ще до того, як вони відчинилися. Разом із рухом ліфта поновився і стукіт. Такий сильний, що на дверях з'явилася вм'ятина. Ліфт продовжував підніматися. Дев'ять, десять, одинадцять. Стукіт став тихшим. Чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. І зник зовсім. Зараз прибуваємо на двадцять третій поверх. Я видихнув. У мене було відчуття, ніби щойно я уникнув якоїсь катастрофи. Двері відчинилися. Я окинув очима новий поверх і зрозумів, що повернувся на перший. Ну, принаймні, цей поверх виглядав так само, як перший. Я втік. Я нарешті був вільний. Недалеко від дверей стояв чоловік. Він здався мені знайомим, але я не міг згадати, де я його бачив. «Гей, чоловіче», – сказав він. Це був той хлопець, який вийшов з ліфта, коли я зайшов на першому поверсі. «Все скінчено, ти вийшов», – сказав він мені. Я відчув, як хвиля полегшення накрила мене. Але якось це все занадто просто. Але ви сказали, що дев'ятий поверх був єдиним безпечним, так? Це була неправда. Насправді безпечним поверхом є двадцять третій. І ти слідував за своєю інтуїцією, і тому зміг вибратися. І тепер можеш виходити з ліфта. Але я не пішов. Тут є дехто, хто хоче тебе бачити. Я заціпенів від страху, а чоловік продовжував. І він хоче дати тобі роботу. Чорт, чому я не можу рухатися? Я покличу його, а ти зачекай тут. Все, що тобі потрібно зробити, це подивитися на нього. Не дивуйся і не лякайся сильно. Зовні він не такий, як ми. Але він пропонує стабільну роботу. Вона має великі переваги. Що може бути краще у якості подарунка на день народження, як не нова робота? Я опустив погляд і видавив із себе фразу «Сьогодні не мій день народження», але на це ніхто не зважав. Чоловік зник у глибині коридору, а я все ще не міг рухатися. Максимум – це на сантиметр ліворуч чи праворуч. Я дуже повільно, ледь рухаючи рукою, потягнувся до кнопки закриття дверей. Почув кроки з коридору. Блін, він повертається. Ну, давай, ще трошки. Я дотягнувся до кнопки, натиснув її, і двері нарешті зачинилися. Та сила, що не давала мені рухатися, в одну мить зникла, і я впав на підлогу, ніби щось тримало мене, а потім раптово відпустило. За спиною я почув голос. «Я дозволю вам двом поговорити». «Що?» – інстинктивно запитав я і озирнувся, але поруч нікого не було. Я полегшено видихнув. Ще одне випробування позаду. Чорт, чорт, що робити тепер? Як мені вибиратися звідси? Раптом я глянув на цифрову панель і побачив, що кнопка дев'ять засвітилася червоним зловісним кольором. Я не встиг навіть зрадіти цьому, як у мене задзвонив телефон.
Це була моя дружина. Я відповів: чорт, і чому я одразу не здогадався їй подзвонити? Люба, послухай мене, я застряг у ліфті, і тут відбувається щось аномальне, я не можу вийти звідси. Ймовірно, варто викликати поліцію.
Сергійку, не виходь на дев'ятому поверсі.
Перебила вона мене. Що? Звідки ти знаєш?
Це брехня. Любий, будь ласка, не виходь на дев'ятому поверсі. Чоловік, якого ти зустрів, він тобі збрехав. Дев'ятий поверх небезпечний.
Тут взагалі все небезпечне. Звідки ти взагалі знаєш, що тут відбувається?
Просто вір мені.
Я відповів не одразу. І що ж мені тепер робити? У відповідь я почув вже інший голос. Це було щось демонічне, що сто відсотків не могло належати моїй дружині. Повернись на свою співбесіду на п'ятому поверсі. Я скинув дзвінок і в паніці ще раз натиснув на цифру дев'ять. І навіть після того, як я завершив дзвінок, з динаміка мого телефону все ще чулася фраза «Іди на співбесіду». Страшний демонічний голос із трубки перестав звучати лише після того, як я кинув смартфон об підлогу і розтрощив його ногою. Але раптом ліфт почало трясти. Було таке враження, що будинок потерпає від землетрусу, і він посилюється з кожною секундою. А потім я зрозумів, що ліфт іде угору. Так, я натиснув цифру дев'ять, і ліфт має спускатися з двадцять третього поверху, але я не міг помилятися. Ліфт їхав? Ні, він летів або падав угору. Зараз прибуваємо на сорок перший поверх. Господи, що за чортівня? Швидкість ліфта збільшувалася, і я впав на коліна, аби хоч якось стримати рівновагу. Зараз прибуваємо на дев'яностий поверх. На панелі з кнопками лише було п'ятдесят поверхів, який до біса дев'яностий. Зараз прибуваємо на сто сорок перший поверх. Бля. Зараз прибуваємо на двісті п'ятдесятий поверх. Зараз прибуваємо на чотириста перший поверх. Я повністю втратив контроль над тілом. Здавалося, що сили гравітації перестали діяти в кабіні. Голос динаміка ставав все глибшим. Зараз прибуваємо на вісімсот сороковий поверх. Потім голос став якимось грубим, немов звучав з-під землі. Зараз прибуваємо в найкраще місце. І раптом ліфт зупинився, але двері не відчинилися. Панель над дверима не показувала, на якому поверсі ми знаходимось. Я сидів на підлозі і чув зовні звуки, які найкраще можна було б описати як звуки пекла. Низьке бурчання болю, тріск і гул. Я тут маю вийти? І перш ніж я встиг обдумати це питання, я почув якийсь стукіт і голос ззовні. Ви хочете торгуватися? Я вирішив зробити вигляд, що нічого не розумію. Що ви маєте на увазі? Ви можете залишатися на цьому поверсі назавжди, а я попрямую вниз і виберуся звідси. Але за що? Що я зробив такого поганого? Нічого, просто я хочу вниз.
Остання фраза прозвучала голосом дитини, маленького хлопчика, який просить свою маму відвести його додому. «Мені шкода, хлопче», – відповів я йому. Виникла пауза. «Він сказав мені, що хоче привітати тебе з днем народження», – сказав хлопчик. Я думаю, що він помилився. Сьогодні не мій день народження. Це перший день твого нового життя, а значить, твій день народження. Він хоче, щоб ти подивився на екран. Я підняв погляд на екран у куту ліфта, сподіваючись побачити єдине стабільне явище, яке я бачив протягом усієї цієї божевільної подорожі – погоду. Натомість екран тепер відображав запис із камер спостереження. Відео з камери саме того ліфта, в якому я був. Пряма трансляція саме цього моменту. Але ні, це не був прямий ефір. На екрані я лежав і дивився на стелю. Я дивився на щось, чого не було видно в кадрі. У ліфті раптом згасло світло, і він стрімко почав падати униз, а я заплющив очі від страху і вже прощався із життям. Чекав на удар. Мені здалося, що ось вона моя смерть, і саме зараз я помру. Я не готовий, я зовсім не готовий. Зараз прибуваємо на дев'ятий поверх. Двері відчинилися. Дев'ятий поверх? Я визирнув з ліфта. Ще одна стійка реєстрації. Чекайте, невже це справді? Мої думки перервав голос ззовні. Ви виходите, чи якого біса тут розсілися? Я підвівся на ноги. Почуття недовіри, страху і тривоги. Все це зникло. Я відчув полегкість. А потім вийшов з ліфта і підійшов до стійки. За стійкою сиділа дівчина, яка простягнула мені щось схоже на кнопку ліфта. «Для першого поверху», – сказала вона. «Воно підходить лише для одноразового використання». Я взяв кнопку і попрямував в ліфт, але раптом обернувся до стійки. «А чи можу я спуститися сходами?» Вона похитала головою. «Якщо вам не сподобався ліфт, то вам не сподобаються і сходи». Звучало логічно. Я зайшов у ліфт і помолився про себе, коли приклав кнопку до того місця, на якому вона мала бути. Кнопка стала ніби там і була. Я натиснув, і ліфт поїхав униз. Зараз прибуваємо на перший поверх. Коли я готувався на вихід, то побачив, що кнопки, яку я щойно взяв у адміністратора, на панелі більше немає. А потім двері відчинилися, і я побачив знайомий хол першого поверху. Я вийшов із ліфту, готовий бігти з цієї будівлі з усіх ніг. Мені назустріч бігла жінка. Вона явно квапилася, аби встигнути заскочити в кабіну. Я подумав, що варто її зупинити, але в останній момент змінив своє рішення. Єдине, що я був у змозі зробити, це обернутися до неї, коли вона була вже в кабіні, і тихо сказати: «Не виходьте з ліфта, поки не приїдете на дев'ятий поверх». Але жінка лише усміхнулася мені. Ну що ж, Сергію, з днем народження тебе.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.